Переходимо до нашої другої доповідачки. Це нова викладачка нашої кафедри, а взагалі наукова співробітниця Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України, спеціалістка в галузі молекулярної генетики, епігенетики, викладачка багатьох освітніх проєктів, популяризаторка науки, організаторка, ну, багато всього не перелічиш. Оксана Маньковська зараз нам розкаже щось дуже цікаве.
Да, усім вітання. Я дуже <clears throat> перепрошую, якщо буду теж трошки кашлять або чхать, <laughs> але такий період, самі знаєте.
Сезон такий, да.
Да. Угу. І дякую, що запросили. Мені дуже приємно тут бути присутніми. Я зараз, секундочку, поширю презентацію. І також дуже гарно, що так сталося, ми не домовлялися, але Олексій згадав кілька таких ключових моментів, які я тепер використаю в своїй доповіді, бо мені тепер буде зручніше вам пояснювати те, про що я буду говорити. Отже, ну, тема моєї доповіді, про що я вам буду розповідати, це безпосередньо те, чим я займаюсь. Тобто це те, що я вже, ну, страшно подумати, але по факту 10 років я цим займаюсь в Інституті молекулярної біології і генетики. І коли я починала це робити, я не знала, що таке рідинні біопсії. Ну, тобто я не знала, що це так називається. Тому якщо ви не знаєте це слово, то в цьому немає нічого дивного. Я про те, що це так називається, дізналась років через 4 чи 5 після того, як я почала цим займатися. Випадково. І тому я почну з того, що я вам поясню, що це, в принципі, таке. І також зразу хочу, забігаючи наперед, сказати, що не можна назвати рідинні біопсії, да, як біотехнологією само по собі, тому що це якби комплекс біотехнологій. Тобто там от багато з того, що Олексій перелічив у своїй доповіді, наприклад, там ПЛР, секвенування, це все використовується у цьому підході. Тобто це такий підхід, який є фактично, він в собі поєднує, скажімо так, кілька медичних біотехнологій. Давайте на цьому зупинимося, я почну. Отже, <clears throat> взагалі, що таке біопсія? Можливо, ми, ну, тут не всі знайомі, в принципі, з цим терміном, і слава Богу, якщо ви в житті ви з цим не стикались, і це чудово.
Тому що це процедура, як мінімум, не дуже приємна. Взагалі, це процедура вилучення в пацієнта клітин, тканин або <clears throat> рідини, для того, щоб спеціаліст міг дослідити, що там знаходиться. Ну, тобто, що там не так, наприклад, з цими клітинами або з цією тканиною і так далі. Дослідити і, можливо, поставити діагноз або, наприклад, якусь іншу інформацію отримати. Ми про це поговоримо. І зазвичай біопсію можуть призначити, коли недостатньо якихось там методів, наприклад, сканування, там ще чогось. Треба залізти в цей орган, який вам треба дослідити, і дістати звідти якісь, ну, його конкретні клітини. Тоді необхідно робити біопсію. Вони бувають дуже різні. Ми не будемо тому говорити, це одна назва, але вона от об'єднує цілу купу різних підходів. Тут показано 4, а їх насправді ще більше. Мається на увазі, як вона виконується. Тобто це може бути тоненька голочка, яку засунули, взяли трошки матеріалу і висунули. Це може бути велика голка. От, наприклад, там, біопсія кісткового мозку, це ви, мабуть, бачили в фільмах, я думаю, якихось медичних серіалах, якщо дивились, його і беруть, ну, це неприємна штука, от, беруть, бо там багато нервів, вона болюча реально. От, і тут така голочка досить потужно використовується. Це може бути просто як видалення зразу якоїсь частини тканини і так далі. І біопсія, крім того, що така звичайна біопсія, вона, крім того, що неприємна фізично, вона також може іноді, але не так, щоб прям завжди, тобто це не правило, це швидше такі винятки, але можливі ускладнення, це може бути якась надмірна кровотеча, інфекція може туди потрапляти, рубцювання може бути, якщо там був прокольчик в цьому місці, або якщо видаляли щось. Ну, тобто такі неприємні речі. Але насправді, що ну, найгірше в таких звичайних тканинних біопсіях, це те, що, звісно, якщо ми видалили всю тканину, ну, іноді це можна, то тоді, в принципі, нема проблем. Але якщо ми, наприклад, робимо якусь біопсію, хочемо зрозуміти, наприклад, чи є у людини рак, і ми можемо голочкою витягнути тільки невеличкий шматочок всієї тканини, наприклад, грудної залози, як тут показано. Ми не можемо, навіть якщо ми з кількох місць візьмемо, все одно всю тканину ми не оцінимо. І можна дуже багато всього пропустити. Можна дуже фатально помилитись. І тому Ніхто не відміняє ці методи, їх роблять, бо у них є також і свої переваги, плюс вони класичні і вони вже гарно досліджені, але науковці, біотехнологи медичні продовжують шукати підходи, які можуть бути альтернативою або доповненням до цих біопсій. Це теж класична історія. Ну, загалом, ще одне слово, яке, можливо, не зовсім зрозуміло у назві, це про інвазивність. Що ми називаємо інвазивними, що малоінвазивними. От те, що я щойно показувала, це було інвазивно, тому що це залазити в організм і щось звідти видаляти. Це, ну, явна інвазія, да? Втручання, отак правильно, да, українською. А є методи, які дозволяють бути, ну, не залазити туди, скажімо так. Вони, ті, які ви всі знаєте, це методи фізичні, методи сканування різноманітні, там МРТ, там КТ, ультразвукове дослідження. І тут також деякі з них безпечні, наприклад, МРТ вважається більш-менш безпечним, але там також ціла купа протипоказань, я недавно думала про це і читала їх. І ну, ультразвук також більш-менш безпечний. А от, наприклад, тут і тут ми опромінюємося рентгенівськими променями. Тобто вони такі не дуже безпечні і їх не рекомендують робити часто, ви знаєте, я думаю. От. Але є ще один варіант – це не лізти глибоко і взяти якийсь аналіз, який ви і так здаєте. Бо насправді аналіз крові вже давним-давно використовується для інших цілей, ну, тобто для того, щоб оцінити загальний стан організму. Всі ми здавали аналіз крові, там вам міряли гемоглобін, різні клітини рахували, міряли якісь мікроелементи або макро. Тобто це стандартний аналіз, який можна використати іще і для більш глибокого дослідження пацієнта. Це раз. А можна зробити ще краще. Можна взяти щось таке, що взагалі не буде пацієнту ніяк шкодити. Ну, тобто, якщо, наприклад, людина плюне в пробірку, правильно, це не інвазивно, абсолютно. Тому ми говоримо про рідинні біопсії як про малоінвазивні, це якщо аналіз крові, бо все-таки голкою проколоти треба, або неінвазивні методи дослідження. І це вже, як мінімум, їх перевага перед стандартними біопсіями. Але тепер питання. Ну, невже настільки все просто, що аналізу крові буде достатньо? Чому тоді раніше до цього не додумалась? Навіщо було це от все придумувати з біопсіями, залазити голками, щось там вирізати, якщо можна просто було в крові це все знайти?
Ну, по-перше, рідинна біопсія – це не тільки аналіз крові, я вам про це вже сказала. Це можуть бути різноманітні рідини, і не тільки, ну і не зовсім, точніше, рідини, тому що, наприклад, аналіз фекалій людських, він також відноситься до рідинних біопсій. Це може бути слина, це може бути сеча, дуже поширена історія, і так далі. І деякі з них дійсно є неінвазивними. І тут питання в тому, яку рідину ми аналізуємо, насправді нам не все одно. Кров залишається таким золотим еталоном, золотим стандартом, в якій можна багато чого знайти, тому що кров, вона циркулює по всьому нашому організмі, і потенційно вона в собі може нести інформацію про будь-які проблеми з будь-яким органом, ну, тому що вона просто всюди потрапляє. Ну, єдине, що в неї може потрапити недостатньо цієї інформації. Ну, її буде, скажімо так, дуже-дуже мало на фоні всього іншого, що є в крові, і вам буде важко це все розділити одне від одного. Тому придумали, що, в принципі, можна виходити з того, який у нас орган під підозрою. Ну, тобто, з яким органом ми підозрюємо, що у нас якісь проблеми. Наприклад, якщо це якісь органи, там, сечовий міхур, або ну, будь-які органи, скажімо так, сечостатевої системи, то доцільно взяти теж ту рідину, яка неподалік знаходиться, тобто це сеча. Якщо це, наприклад, рак голови або шиї, наприклад, ми підозрюємо, або щось там не так, не обов'язково це рак голови або шиї, це слина. І так далі. Звісно, є ще такі речі, як такі рідини, як плевральна рідина, є ще спинномозкова рідина. Ці процедури ми не можемо назвати неінвазивними, і вони можуть бути такими, ну, не супер ок. Але все одно це, звісно, рідинні біопсії, бо ми досліджуємо рідини. Тому, як підсумовуючи про інвазивність, багато із рідинних біопсій дійсно має велику перевагу в цьому плані. Вони можуть бути або малоінвазивними, або зовсім неінвазивними, але є винятки, коли ми досліджуємо рідину, і нам для того, щоб її дістати, все одно треба неприємно зробити пацієнту. Але, ну, так сталося. Але на цьому переваги не закінчуються. Чомусь інвазивність, да, нас навіть не зупиняє досліджувати рідинні біопсії. Тому що в наших рідинах може бути дуже багато різних молекул, різних елементів, які виділяються пухлиною, або тканиною, яка пошкоджена, різних навіть клітин, які ми хочемо дослідити.
Тобто ми отримаємо, як я говорила, що якщо ми робимо звичайну голкову біопсію, то ми отримаємо тільки якийсь конкретний шматочок з цієї тканини. То тут, в принципі, ми маємо шанс набагато більше отримати, тому що кожна клітина цієї там тканини потенційно може щось виділяти туди. Тому у нас шанс отримати більш загальну таку картину, він підвищується. Це перше. А друге, і дуже важливе, це те, що ми можемо робити цей аналіз крові, наприклад, або брати сечу, або слину, скільки ми захочемо. Тобто ми можемо в динаміці відслідковувати. От нас цікавить якась там молекула, або якийсь там конкретний ген в якійсь ДНК, яку ми там шукаємо. І ми можемо дивитися, що там міняється в динаміці, в будь-який час, по суті, ми можемо це зробити. Звісно, тут теж, як завжди, є певні обмеження, вони, ну, не буває ніяких методів без обмежень, не буває. Це нереалістична ситуація, але принципово це так працює. От. І, звісно, я вам зараз просто на прикладі крові дещо розкажу, тому що кров, як я вже зазначала, була таким, її і так брали завжди на аналіз, і фактично це такий золотий стандарт, який досі, багато людей взагалі досі сприймають рідинну біопсію тільки як аналіз крові, хоч це вже ну, років 10 як пишуть, що це не тільки це, але насправді дійсно в крові, напевно, найбільше всього досліджені різні речовини, тому ми трошки на ній зупинимось. Ну і ще дуже важливо, що навіть коли ми беремо кров, от ви уявляєте собі, да, людську кров, що вона робить? Коли її взяли і поставили в пробірку, якщо я її залишу в лабораторії просто на столі, вона згорнеться. Якщо я її залишу, навіть якщо там є якісь речовини, які заважають їй згортатися, то якщо я її залишу на столі і вона навіть не згорнеться, в ній може щось зруйнуватись. Якщо я проаналізую потім цю пробірку, яку я залишила на столі, і порівняю її з тією пробіркою, яку я зразу проаналізувала, я не можу порівнювати ці результати. Якщо я виділяла, наприклад, з цієї крові те, що мені цікаво, я виділила одним методом, а мій колега виділив іншим методом. Наприклад, його метод був кращий, і він виділив більше того, що нам цікаво дослідити. І ми не можемо порівнювати ці результати. Я до того, що в цьому підході це проблема, яку артикулюють люди всьому, ну, принаймні в європейському ком'юніті, які цим займаються. Дуже важливо набір зразків, обробка зразків і технології, які застосовуються до того, як ми отримали оцю от молекулу, яку або клітини, які ми будемо аналізувати. І тут дуже цікава штука в результаті відбувається. В результаті Ті постачальники, які хочуть щось продати дослідникам, які займаються рідинними біопсіями, вони розробляють дуже крутих роботів. Я вам зараз покажу. Зараз я також звуком поділюсь. Це малесеньке відео, яке, я вважаю, ви маєте побачити. Так. Do you want to continue? Yes. Добре, я на цьому зупинюсь, бо там, в принципі, вже нічого нового не буде, але загалом враження ви побачили. І це далеко не найкрутіше. От. І давайте я вам швиденько розкажу, бо тут або швиденько, або дуже довго, про те, що ми можемо знайти, власне, в цих рідинних біопсіях. Ну, власне, стандартний аналіз крові, його ви знаєте. Наприклад, ми можемо там дослідити клітини, які є імунної системи, які є в нашій крові, да, і побачити, якщо їх більше, то, можливо, у нас запалення, якщо їх менше, то, можливо, проблеми якісь з утворенням цих клітин. От, і, тобто в крові міститься кілька таких основних речей, які ми можемо дослідити. Це клітини, це плазма, в якій розчинені різноманітні речовини, і невеличкі пухирці, про це, можливо, ви не чули, наші і не тільки наші клітини, вони виділяють із себе невеличкі пухирці, такі вони, це, по суті, мембранна оболонка, воно потрапляє в кров. Це можуть бути наші клітини, а це можуть бути також і клітини бактерій, які у нас живуть. І це також є в крові, можна це виділяти.
От, так, ну і, звісно, просто клітини крові – це стандартний аналіз крові, його традиційно не відносять до рідинних біопсій, і там ми можемо, як я вже сказала, проаналізувати, чи є у нас запалення, там, чи у нас є якісь проблеми з загальним станом організму. Це якщо ми говоримо про ті клітини, які саме мають бути в крові постійно, вони там працюють, вони фактично складають цю тканину. От, кров – це тканина там. Але в цій тканині часом можуть бути не тільки її клітини. Наприклад, там можуть бути клітини, які відлущуються від внутрішньої стіночки судин. Тобто це ті клітини, які нам вистилають наші судини. І якщо з судинами якась проблема, наприклад, якщо там утворюються бляшки, якщо вони закупорюються, якщо там виникають, можливо, якісь запальні процеси, або якщо це відбувається поблизу десь від серця, і внаслідок порушення кровотоку також ці клітини не отримують достатньо крові, і вони гинуть і потрапляють в кров, як би це не звучало. От, і ці клітини, їх також можна знайти в крові. Поки що це все тільки досліджується. Ось тут ми бачимо, це так звані ендотеліальні клітини. І бачите, їх можна пофарбувати так, що можна їх навіть побачити і відрізнити від інших клітин в крові, і можна їх використовувати, наприклад, для прогнозування, ну, вважають, що можна буде скоро, для прогнозування різноманітних захворювань серця. І, наприклад, якщо ви знаєте, така штука, як раптова зупинка серця, тобто це якщо раптово у людини трапляється зупинка серця, і часто це смертельно, то, можливо, її можна також, якісь проблеми приховані можна передбачити, здавши такий аналіз. Тобто це також все розробляється. Також в крові можуть бути, якщо жінка вагітна, клітини плоду. Також, і, відповідно, можливо, зараз науковці досліджують можливість здійснювати пренатальну діагностику таким от шляхом, неінвазивним, тобто брати у мами кров, виділяти звідти клітини плоду майбутнього і їх аналізувати. Там я, за останніми даними, це ще досить, ну, коротше, поки що це не та методика, яку можна гарантовано поставити на ній знак якості, просто тому що ще недостатньо було зроблено досліджень, але науковці дуже оптимістичні, вважають, що скоро це може бути застосовано. Ну і пухлинні клітини, зрозуміло. Пухлинні клітини, вони можуть взагалі циркулювати в крові як окремо, можуть кластерами, і вони можуть потім потрапляти в різні місця в організмі, утворювати метастази і поширювати таким чином онкологічне захворювання. І, звісно, їх наявність в крові – це вже точно діагностична важлива штука, навіть сама наявність, але також до цього можна застосувати ті методи, про які говорив Олексій. Можна поставити ПЛР, з'ясувати, чи є у них якась мутація, можна застосувати секвенування, всю ДНК їх вивчити, цих клітин, і зрозуміти, наприклад, можливо, підібрати навіть якусь терапію до цих пухлин. Тобто це якраз оця от персоніфікована медицина, до кожного пацієнта вона буде застосовуватись окремо, і ми можемо окремо кожному пацієнту щось сказати, отримати інформацію. От, мікровезикули можуть бути, як я вам уже описала ці пухирці. Ось це, наприклад, пухирці, які, власне, з мікроорганізмів отримані. І вони також можуть бути в крові, вони комунікують з нашими клітинами і таким чином можуть різні цікаву інформацію передавати, а ми можемо отримувати інформацію від того, що в них знаходиться, значить, ми можемо знати, що вони говорять одна одній. Тобто ми можемо прочитати ті слова, які клітини наші або бактеріальні говорять нашим іншим клітинам. От. І, звісно, ми можемо в крові аналізувати, там туди потрапляє дуже багата кількість ДНК, РНК, вони туди потрапляють, ми їх можемо виділяти і застосовувати, знову ж таки, оці всі чудові методи, які у нас вже є, це секвенування, ПЛР, і ми можемо таким чином розуміти, наприклад, знаходити якісь мішені для терапії, розуміти, як працює терапія, якщо ми якийсь рівень оцінюємо, наприклад, цієї молекули стало більше, значить, у нас терапія працює. Таке може бути. Ну, в залежності від того, що нас цікавить, і від підходу ми можемо та це моніторити. І діагностувати, звісно. Якщо є якась ДНК, яку ми підозрюємо, що там мутація, можливо, це пухлинна, то або там якась зміна інша в ній, метилювання виявилось, то ми можемо діагностувати, звісно, і захворювання, прогнозувати, передбачати, моніторити і так далі. Дуже багато різних речей. Ну, про це я вже вам сказала, я на цьому слайді не буду затримуватись. І ще трошечки про, ну, два слова про те, що можна знайти у аналізі калу, крім того, що там шукають і так. Це важливий, ну, це джерело інформації про те, які бактерії живуть у нас всередині. А як ми сьогодні знаємо, бактерії впливають просто на все в організмі, вони впливають навіть на наш мозок. Вони можуть бути одним із, ну, не те, що це ще не доведено, да, це треба досліджувати, але вважається, що навіть на таке захворювання, як не захворювання, а, скажімо так, на такий синдром, як аутизм, впливають наші мікроорганізми. Навіть в нашому інституті проводилось таке дослідження. Збирали з родин, там, де є дитина з аутизмом, і від її батьків або, ну, сестер, братів збирали кал і його аналізували на, якраз методом секвенування, аналізували на те, щоб зрозуміти, які там мікроби. Тому це дуже теж крута штука, що можна це зрозуміти. Ну і, звісно, для деяких захворювань нам треба проаналізувати не тільки щось одне, а багато чого. Це, мені здається, теж логічно. І якщо у нас є що аналізувати, чому б його не проаналізувати, правильно? Ми можемо з різних рідин виділити різні молекули і отримати повну картину, і таким чином покращити і діагностику, і лікування, і зрозуміти, що чекає на пацієнта, ну, який має це захворювання. Також це можна робити, такий аналіз, за допомогою іще менш інвазивних штук, ну, чи ж як, дуже швидких штук, це біосенсори. Можна причепити, наприклад, ну, точніше як, можна крапнути, наприклад, краплинку крові, або сечі, або слини на такий от мікрочіп, вставити його в смартфон. Зараз цим займається конкретно от такого подібних біосенсорів. Я знаю людей, які подібними біосенсорами займаються і розробляють. І проаналізувати те, що нас цікавить. Тобто скоро ми рухаємось до того, що ми можемо самі, умовно кажучи, за допомогою смартфона дізнатися якусь важливу інформацію. Головне, щоб ми знали, що вона означає і як її інтерпретувати. Це задача науковців. Все. Я майже вклалася, дуже старалась, вибачте.
Все прекрасно, усе прекрасно.
Питання?
Питання. Питання. Мене чутно питання.
Здається, нема питання.
Тиша.
Принаймні.
Питань нема. Окей.
Ну, може, так багато інформації.
Всі приголомшені.
Можливо, потім виникнуть.
Всі приголомшені. Окей. Тоді, поки ви перетравлюєте, ми, напевно, перейдемо до наступної біотехнології. О, є питання. Генетичні захворювання також знаходяться через біопсію?
Ну, як я вже казала, та можна, от і розглядають зараз можливість навіть на етапі вагітності визначати можливе генетичне захворювання через ці от циркулюючі клітини плоду в організмі матері. Тобто перспектива їх отак от діагностувати є. Ну і, звісно, ми можемо взяти кров і проаналізувати її. Наскільки це називається рідинною біопсією в тому контексті, в якому я розповідала, я не знаю, але так, через кров можна знайти якісь генетичні захворювання, якщо вони спадкові, Так. Тому що наші лейкоцити – це клітини, які містять всю таку саму ДНК, як всі наші інші. Відповідно, якщо у нас якась мутація є спадкова, ми можемо її побачити на крові.
Чудово.